Вітаємо! Черговий випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти, як і було обіцяно, присвятимо темі виконання службового боргу. Щодня другий рік поспіль на охороні безпеки та спокою в місті стоять патрульні та інспектори муніципальної варти.
Порушень не виявлено.
Не тільки високі паркани, а й рейди патрульних забезпечують ваш тихий сон.
Піше патрулювання. Йдемо далі.
Далі обов'язковий моніторинг спальних мікрорайонів.
В районі тіру, в прибудинкових територіях.
Вулиця Перемоги.
В той час, як найдостойніші відвоюють перемогу на передовій, є ті, кому не лише байдуже на закони совісті та честі, а й на вимоги воєнного часу, нехтуючи якими так легко та безвідповідально порушують комендантську годину.
Ой, ну буквально пять минут.
Не п'ять хвилин, а цілі тридцять, та ще й без документів, посвідчуючих особу. Тому
Для встановлення особи будете доставлені до чергової частини поліції.
наявність будь-яких документів є обов'язковою. Це чітко визначено заходами правового режиму воєнного стану.
Вы должны иметь э, документы.
Я не обязан иметь.
Зобов'язані і крапка, а трактування свого бачення на таку вимогу вже роз'яснюватимете у відділку поліції. Але, як бачимо, до декого не доходить. Зухвалість та надмірна самовпевненість наштовхує на ті ж самі граблі. І знову та ж пісня «Громадянин Доценко».
Йду з роботи на дві хвилини порушив.
Спільно з поліцією така ситуація моніториться комендантським патрулем на визначених маршрутах.
Маршрут номер сім. Порушень громадського порядку і комендантської години не виявлено.
Та дехто примудряється прямо під носом вартових в центрі міста, в громадському місті, де бавляться діти, куняти над столиком від зайво випитого, та й так, що калюжа вже під ним.
Я пошел домой. Все, я беру такси.
І це, мабуть, єдине правильне рішення за той вечір, бо поворот подій міг би бути й таким – напад на водія таксі і псування автівки.
Я вже боюся за своє життя і здоров'я. Все. До моєї власності ви не, при- не, не, не
Поруч з тими, хто сьогодні самовіддано гине на війні, є ті, хто так легковажно гребує власним життям. Є й ті, про кого повідомляють наші свідомі громадяни, хто, ховаючись за спинами наших захисників, погляньте в їхні обличчя, ухиляючись від мобілізації, веде себе, м'яко кажучи, негідно. Своїми незаконними діями сприяє розповсюдженню наркотиків, тим самим губить життя нашої молоді.
А служба інспекторів муніципальної варти перш за все направлена на формування безпечного середовища на території міста, безпечного перебування в громадських місцях, пересування без шкоди життю в темну пору доби, тому нагадуємо про світловідбиваючі елементи, безпеки та доступності руху транспортними артеріями міста. Тому знову ж акцентуємо на громадській безкоштовній парковці по вулиці Соборній, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ми за вашу безпеку, тому й удосконалюємо професійні навички. Триває війна і відточення умінь, доведених до автоматизму з бойових стрільб на часі. Тому муніципальна варта і несе свою службу, аби такі умовні мишені в жодному разі не перетворилися на живі, аби вашим життям не загрожувала небезпека, аби попередити виникнення Д Р Г на території нашого міста. Бо так буде спокійніше й тим, хто захищає нас там. Тримаймо свій фронт. З повагою та підтримкою до тих, хто сьогодні несе службу на передовій, ваша муніципальна варта.